Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа? Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався. Мене, я прознувся під Донецьком. Чого ти там проснувся? Не знаю, в вагоні проснувся. А чого ти там ходив? Ну чого? Зустрівся з людьми випили. І в заснув. Курва Я пірдоле кипидле! Я пірдоле дали мордо! А тут нікого не було. А а да це? Нахуй цей долбоек-то приехал. Кто? Вот цей хуй, что приехал. Такий хуй. Вот то еще спиться. Света не соображается, чтобы было. Афирюга, а, у меня твой договор есть. Это 10 тюрьмы. Я это твою розписку дала прокурору города. Уже получил. Здесь. А ты блядь, сюда! Мужчина! Мужчина! не я! ходите, мужчина! я за вами не хожу, я квиты сбираю тут. Мужчина, я вас боюсь, вы да я... Вы вон там находитесь на том берегу реки, а я тут. Якщо опускають руки, дівчата, послухай, що я кажу. згадайте, для чого ми працюємо. Світло 700 гривень, газ 1200, теплопостачання як коли, ну в основному від двох. Куди блядь, не глянь, всі страждають від кохання. Одні блядь, ми з тобою красавчики страждаємо від нестачі грошей, сну та від болі блядь, в спині. Настала осінь, дами прячуть сіськи, під мощною юбкою попки не віддать. Мужские зябка сморщились пиписьки. Зато теперь удобнее шагать. Ой, блядь, фух, чуть свою маршрутку не проебал. Блядь, вся маршрутка Раз, Свою мать нашли. Вот все, блядь, сию, блядь, маршрутку. У коледа тепер привезе, блять. Ось літо прийшло. Ми херсон відібрали, але люди кричать, тільки нам цього мало. Пролистала камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була. Передайте міністру, хтось уже приніскані. Відкривайте, мамо, двері і з роботи їду я. На руках в мене мозолі, а в кишені ніхуя. Юй, давай станемося просто друзями. Вже пізно, я труси зняла. Головне в коханні, щоб він її тримав за жопу, а не за дуру. А вона її тримала за хуй, а не за довбойова. Це такі настоящі, крепкі отношения. Любіть друг друга. Не виден мене, я пив? Я пів? Клас закрой! Я ж не клан говорю. Я і що тобі говорю? Зачем ти пива, сила Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука А вони ще даже не красні Це білий налив. Кто налив? Білий Саня? Ваня, син його. Кого? Белого. Налива? Насыпа. Представляешь, меня с сукой назвали. А ты не ходи там, где тебя знают. Я сегодня не пойду на работу, у меня машина сломалась. То едь на автобусе. О, у меня нет автобуса. А что же. В Катьке задержка. А ты тут при чем? Ну, я думаю, что моя дитина. Ти так впевнений? Да. Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви ж уграли статували, чи що ви їм робили? Молодь мені отакову. Що тут відбувається? Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі. Жінку вже затримали? Ні. Чекаємо, доки підлога висохне. Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в останнє час. Ой, блядь, не передать вам ні словами, я не знаю, як я не люблю, це жаліться, але дуже важко. Працівник поліції. Ну та й що? Ну що? Від... Ну що? Ви дасте сказати? Ну, Ви? ну Ви шо, смієте, що? Ви що, смієтесь? Сміюся. Я говорю, дайте я скажу вам. Хайди, Ми... Знаєш, як казав мій дід ніколи не граю з серцем дівчини. Воно в неї одне. Грай з цицьками, їх дві. Як же жити без вас? І хата пуста без дітей. Ех. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть. Сама, блядь, ядовита змія в Україні. Це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись.